У 1896 році жителі Івано-Франківська користувалися ось такими газовими ліхтарями. Але вже через рік перші електричні ліхтарі засяяли на території вокзалу. Відбулося це саме 13 січня. З того дня пройшло рівно 126 років. Зрозуміло, що самі по собі ліхтарі світитися не могли. Для цього була потрібна електростанція, розповідають у музеї електрифікації Прикарпаттяобленерго. Вона розташовувалась на території вокзалу і складалася з трьох динамо-машин потужністю по 75 кінських сил.
Там були 50 перших дугових ламп, і всередині вокзалу теж було 70 ламп, які живилися, власне, від цієї машини. Працювала вона і вдень, і вночі, забезпечуючи таку перший осередок електричної енергії на території Івано-Франківської області теперішньої.
Тодішній мер ініціював електрифікацію Станиславова, щоб зробити його центром торгівлі, туризму та культури. Для цього місту потрібна була власна фішка. Над проєктом працювали кращі спеціалісти з інститутів Кракова та Львова. Але місцеві жителі користь від електроенергії оцінили не одразу.
Місцеві жителі трохи в штики сприймали ситуацію із лампами, вони не розуміли, ніхто їм не пояснював, як це працює, що це безпечно, тому маленьким дітям батьки не дозволяли підходити до дугових ламп, не дозволяли дивитися на них прямо отак, тому що вважалося, що електроенергія від нечистого.
Минув час, і електрика стала невід'ємною частиною нашого життя. Зважаючи на нинішню ситуацію в країні, ми по-особливому стали цінувати її. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.